Роботу можна виконувати з різною швидкістю. Земельну ділянку може перекопати як людина, так і трактор. В результаті роботу вони виконують однаково, але швидкості виконання цієї роботи будуть різні. Існує окрема величина, яка характеризує швидкість виконання роботи, і називається вона потужність. І до чого тут коні? Хм, дивно. Потужність – це фізична величина, яка характеризує швидкість виконання роботи і дорівнює відношенню виконаної роботи до часу, за який цю роботу виконано. Формула N дорівнює А поділити на T, де А – це механічна робота, вимірюється в джоулях, Т – час виконання роботи, вимірюється в секундах, N – потужність, вимірюється в джоулях поділене на секунду. Але для потужності існує своя одиниця вимірювання в СІ – ватт, ВТ. Ця одиниця вимірювання дістала свою назву в честь британського інженера та винахідника Джеймса Ватта. Він винайшов універсальний паровий двигун. До створення подібних двигунів частіше роботу виконували коні. Тому керівники заводів та підприємств запитували, а скільки коней може замінити цей двигун? Десять, сказав Ватт. Тому можна вважати, що потужність даного двигуна десять кінських сил. Кінська сила є позасистемною одиницею вимірювання потужності. Одна кінська сила – це сімсот тридцять п'ять ватт. Найчастіше в даних одиницях вимірюють потужність машин. Взагалі, потужність транспортного засобу, наприклад, автомобіля, зручно виражати не через роботу і час, а через силу і швидкість. N дорівнює А поділити на T. Якщо ми А замінимо F на S і побачимо, що S на T – це в нас швидкість, отримаємо формулу F помножене на V, де N – це потужність, вимірюється в ватах, F – сила, вимірюється в ньютонах, ну і V – це швидкість руху, вимірюється в метрах в секунду. Докладайте силу правильно та будьте потужними!